Ось така у нас головоломочка в чудовому мішечку. Колір, слухайте, просто надзвичайний, обожнюю цей колір. І, до речі, дуже приємний матеріал. А всередині ховається загадковий кубик. Це така три D головоломочка, яка сподобається і діткам, і дорослим. Дуже приємний на дотик. До речі, я оці детальки взагалі люблю просто навіть мацати його в руках, тримати, якось перебирати, тому що дійсно дуже приємний на дотик. З одної сторони така більш шероховата поверхня, з іншої гладенька. І бачите, це три D головоломка. Кожна деталь має свою різну форму. І ваша задача скласти кубик повноцінний в ось цю коробочку. До речі, коробочка теж максимально естетична, як на мене. Коли складете, це буде навіть прикольним декором. Ну, хто також, як я, полюбляє, зібравши щось, поставити десь, наприклад, на поличку серед книг. Коли така гарна естетична головоломка, то ну дійсно прикрашає, не знаю, мені подобається. І от щойно ви наче вже майже склали, <laughs> розумієте, що ну щось не так, це, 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 вже, це вже щось не так. Тут ще дві деталі, вони явно сюди не входять. Або майже вирішили, дістали деталь, спробуйте ще раз, а воно не виходить. І ви такі, тобто я щойно це зробив, як це вийшло, а як, а як, а як так? Коротше, дуже цікаво. Такі гарні детальки, тобто дрібну моторику також буду розвивати, тому що це все будете тримати в руках, перебирати. Воно класно для діток. О, майже склала, але знов-таки ще лишається дві детальки. І у вас має вийти такий кубик, тільки зі всіма деталями, а замовити можна у Puzzlenge.